Не встигли розпуститися перші квіти, а ви вже забули, що таке дихати носом. Вітаю! Сезон алергії розпочато. Алергія – це коли ваш організм думає, що пилок – це ворог, і починає його атакувати. Наслідки – червоні очі, закладений ніс та безкінечні серветки. Але є декілька порад, які допоможуть вижити у цей важкий час, навіть якщо немає ліків під рукою. По-перше, носи маску на вулиці. Маска затримує пилок, і ти дихаєш більш чистим повітрям. По-друге, намагайся не виходити на вулицю в вітряну погоду і хоча б десять-п'ятнадцять годин після. Вітер підіймає пилок, і це безпосередньо посилює симптоми. Якщо можливо, тримай вікна закритими. Коли повертаєшся додому, обов'язково мий руки, приймай душ і змінюй одяг. Пилок залишається на всьому, що ти носиш, тому це важливо. Ще один важливий крок – це вологе прибирання вдома. Воно допомагає позбутися пилку, який осідає на поверхнях, і так зменшує його концентрацію в повітрі. І наостанок, якщо симптоми алергії не проходять, варто записатися до лікаря, аби весна стала знову чудовою порою. Алергіки, а як ви виживаєте у цю важку пору? Пишіть свої поради в коментарях.